Всім доброго літнього раночку. Ось такий гарний, не сонячний у нас ранок, але йду на свій город подивитися, що вчора наробила ця бура. 2 дні полола, вигрібала цей бур'ян з городу, а воно як шурнуло вчора, приплескало все назад. І коли висохне, знов почнеться. Ще цього не дополола, а потрібно вертатися і назад полоти. Тут продерла очі свої цибулі, а болота, такий йшов дощ, що світа білого не було видно. Це я не дополола скільки радочків. О, тут у нас морква. Хотіла вчора підкормити помідори, якісь вони такі бідні, заплесковані в мене. От як до них зараз влізти? Тут бурачки продерла трохи такі міжряддя, бо як же ж ти влізеш до них? О, нічого не буде з цих моїх помідорів. Нічого не буде. Приплескало і помідори, і перець. Хіба що відійдуть, піде сонце. Вийде сонце, то може вони відійдуть. Отакі бідненькі. Картопля наша вже вилізла. Потрібно знов травити бур'ян. О, і вже йде-не-де є жуки. Отакі справи, друзі. Але нічого. Всім бажаю гарного, мирного, теплого, позитивного дня і всього найкращого вам на цілий день, щоб ви були живі, здорові. З краю хотіла нарвати редьки й цибулі. Редька, ось я вам говорила, така погнила, якась ослизла цими дощами. А я набрала, о, скільки болота це з краєчку. Та що ж ти будеш робити? Таке наляло, що на 2 дні буде сохнути, а то й більше. Ось все, йду до хати. Йду до хати. Ще хочеться нарвати бузини. У нас ось бузина така, ми лишили в себе на рові від сусідів. Дуже багато хат закиданих і там повно бузини, але чого ж будемо ходити по сусідах в тих зарослях. Отут теж у нас від сусідки кущ бузини і від нас. Ніхто не живе, тут ніхто не живе. О, то може страх не де вийде сонечко та й нарву цієї бузини.
Так, коза подоєна, молока ніхто не п'є, то буду підкормлювати і огірки, і помідори. Вичитала, видивилась в інтернеті, що треба <clears throat> розмішати таку суміш на 10 літрів води, стакан молока теплого і ложка столова меду. Я взяла на дві порції. Зараз все це виляю. У мене тут 20 літрів води. Два стакани молока і дві ложки меду. Так. Все це добренько розмішаю. Водичка повинна бути тепленька і потрібно підкормити і огірки, і помідори. Вчора був дощ, підкормлю ось тут ці теплиці, огірочки ось такі невеличкі, бо тут аж була редька і розсада я вирвала, а там помідорки висадила. <clears throat> Так, трохи травою прикрила, зараз я їх трохи. Це перша підкормка. Писалося, що це так треба підкормлювати перший раз. Ну ось, дівчатка і хлопчики, я вже на кухні впоралася і на вулиці попорала, і вже вспіла в теплиці підкормити помідори і огірки. Покажу, що я наготувала. Тут капусту тушила з м'ясом <clears throat> молоду. Ось тут у мене салат з редьки, з цибулі, з яйця, сметанкою помащений. Це в мене каша Артек, такий чугунець великий, це буде на 2 дні. Ось це підливка до каші. А ще вспіла спекти ось такий хлібчик, він без замісу. Називається мокрий хліб. Не дивіться, що він там зверху без форми, тому що він тісто таке, як замішувати тісто, таке, як на біляші. От воно рідке, але хліб дуже смачний. Мене полюбили такий хліб. То я ще й рано встала, такий хліб спекла. Ось всім, хто зараз за столом снідає, обідає чи вечеряє, всім смачного і гарного вам дня. Друзі, я зараз знаходжуся на своїй пасіці. У нас неочікувана, невідкладна така робота. Я в такому ось одіянні робочому, який ну, одягаю на пасіку. До нас прилетів рій. Можливо, прилетів, бо ми вчора дивилися до пасіки, я вам все не показувала, передивлялися, не було такого, щоб мав відроїтися рій. І зараз нам потрібно його зловити. В мене дуже радість, азарт, я дуже люблю цю роботу, ловити рої. У мене чуйка на рої. Зараз я вам покажу, який рій. Невеличкий такий. Зараз я покажу. Не знаю, чи вам буде видно. Вон там він маленький такий. Маціпунький, хорошенький такий. Зараз ми його будемо знімати.
Він вже тут сидить півгодинки, заспокоївся вже, всі бджілки зібралися до купки. І будемо приступати до роботи. Оператора мого нема, він боїться, так що покажемо тільки, мабуть, кінцевий результат. На вісу тримаю відеречко. Зараз з тієї сторони мені трусянуть. І вони будуть падати в оце відеречко. Пішов, рій нам стрибнув у відро. Я думаю, що рибалка моя вдалася. Зараз вони всі сядуться і ми легенько спустимо це відро донизу. Ох, яка красота! Ох, як я люблю таку рибалку. Це все одно, що рибаку зловити велику рибу. Красота. І повірте, скільки енергії береться і драйву в організмі. Відеречко ми зафіксували ось. Я вже злізла, впріла і вмліла, казала моя Соломія, внучка: "Бабусю, це я впріла вміла". То так і я. Зараз вони сядуться, тихенько ми виставимо вулик. Вулик буде, зараз покажу. Ось тут, а треба подальше від пасіки. Там вон у мене якісь цвіточки таке трохи. Це тут у нас були всі дерева, а ми їх викорчували весною, трохи не змогли дати ради, але нічого, я думаю, що це не важливе. І ми ось сюди назад поставимо вулик. Ось він у нас готовий. І зараз візьмемо ще, певно, рамочку розплоду, не певно, а так і потрібно, щоб рій цей знов у нас не втік, а тримався і прижився в вулику. І далі будемо наблюдати. Торік було таке, що ми в один вулик розплід не поставили, і він через 2 дні, по-моєму, знов летів. Але це не знаю, чи це наш, чи це чужий, тому що ми вчора передивлялися і від'єднали вже, де було потрібно, роз'єднали сім'ї. Але тут таке погода така у нас, дощі, і вони що собі плодяться і рояться. 2 дні погоди, а то дощі. Ну, зараз добре, акація пішла цвісти.
Далі липа буде, то я думаю, їм корму хватить. Ось тут наші вулики. Це вулики коло дому, а ще є коло іншого дому. Домик наш прекрасний, лікувальний, в якому ми не маємо ще цього року як лежати, бо то холода, то дощі, то робота якась. Ось, але я думаю, все налагодиться, все настроїться. І ми зможемо вже релаксувати. Дітки приїдуть. Ось до нас на канікули, внучечка, так чекаю її, щоб вона з задоволенням лежала у нас в домику. Ось така у нас красота. Це дуже, може хто думає, що це легка праця, але це дуже важка, трудойомка, клопітка, тендітна праця. Один неправильний якийсь рух, чи ще не додивишся, та й результату не буде ніякого. Сусіди кричать, вже в нас нападіння лисів, лиси нападають на село з усіх сторін, все закрите в нас. Але зараз не про це, зараз про бджоли. Отака у нас красота тут. Ой, який релакс. Повірте мені, ніякого заспокійливого після ось цієї роботи на пасіки не потрібно приймати. Ні антидепресантів, ні заспокійливого. Так що, хто хоче вилікувати депресію, переїжджайте в село, заводьте пасіку і все буде добре. Все, робота зроблена.
Держи, держи, я на то, я держи.
Ну все, друзі, на сьогодні ми роботу свою закінчили, ще подивилися до декілька сімей. Зараз йдемо до хати, порати, вечеряти. Ось так пройшов мій день. Всім дякую, що завітали до мене в гості. Приходьте, підписуйтесь, запрошуйте своїх друзів, беріть з собою, буду дуже вдячна. До побачення, спокійної вам нічки і ангела-охоронця.